Не за горами сезон відпусток, попереду літо і неважливо, де ви будете проводити літню відпустку. Купальник все одно необхідний, як повітря. Тим більше, що жінки хочуть виглядати спокусливими, де б вони не відпочивали. Літо 2013 не стане виключенням, і вже сьогодні в мережі можна знайти перші фотосесії ангелів в купальниках майбутнього літа. Вважається загальноприйнятим купальник роздільний. Такі моделі гарні для ідеальної фігури. У цьому сезоні в моді будуть прості класичні силуети з різноманітними принтами. Причому принти можуть поєднуватися в одному бікіні, наприклад, смужка і горох. Багато модельєрів використовували контраст – верх і низ купальників різного кольору. Найбільш вдалим вважається білий і чорний або рожевий і чорний. Жінок ризикованих чекає сюрприз – моделі золотого та срібного кольорів. Популярними стають купальники трікіні – отака суміш роздільного і суцільного купального костюма. Верхня і нижня частини купальника з'єднані між собою вузькою або широкою смужками. Є варіанти безліч смужок або симетрія. Буде в моді і стиль ретро, і тропічні мотиви. Звичайний верх купальника може поєднуватися з трусиками спідницею, або звичайний низ поєднуватися з верхом, який має широкі бретелі. Будь-яка жінка знає, що їй можна відкрити у своїй фігурі і що треба приховати. Отож, до зустрічі влітку!